Це буде велике відео порівняння реплік навушників AirPods Pro два. Через те, що я буду порівнювати п'ять версій на різних чіпах, відео вийшло дуже великим, тому я розділив його на три частини. Перша частина – це вступ та короткий опис кожного з чіпів. Друга частина – це порівняння функцій, які присутні в навушниках та наскільки якісно вони там працюють. І третя частина – висновок. AirPods Pro два – це навушники від Apple п'ятої генерації. Офіційний реліз був представлений в вересні двадцять другого року на щорічній презентації від Apple. Основною відмінністю їх від перших прошок – це наявність динаміку на кейсі та регулювання гучності за допомогою свайпів на навушнику. В мене на каналі вже є відеоогляди на попередні версії навушників та порівняння реплік від різних виробників чіпів між собою. Тому рекомендую вам підписатись на канал та оглянути декілька інших відео на різні теми. Також в описі до відео ви знайдете посилання на мою сторінку O L X та Telegram-бот, де ви зможете задати мені будь-яке питання або придбати навушники по найнижчим цінам. В цьому відео я розповім і покажу, в чому відмінність навушників, яким способом можна відрізнити чіпи в навушниках та поділюсь з вами своїм досвідом у використанні. Я дам від себе рекомендацію, як обрати навушники, на що потрібно звертати увагу, а що не дуже і важливо при виборі. Тому прошу вас додивитись відео до кінця, там буде порівняльна таблиця з описом по кожному з чіпів. Також окремо я прикріплю її в описі до відео. Отже, репліки від різних виробників почали з'являтися майже одразу після анонсу Pro два. На даний момент у мене в наявності є шість версій навушників. Так як це є імітація оригіналу, тому і порівнювати я буду репліки між собою, а не з оригіналом. Візуально всі навушники виглядають однаково. Біла глянцева пластмаса. Комплект навушників також однаковий. Інструкція, змінні амбушури та зарядний кабель. Щодо пакування, то при замовленні в Китаї можна обрати потрібну вам комплектацію коробки. Навушники можуть бути без гравіювань та серійників. Також на коробці можна не наносити надписи або значки Apple. Китайці можуть будь-як кастомізувати упаковку навушників за вимогою, і все це буде входити у вартість. Різниця між комплектом коробки без значків Apple, різних папірців, так сказати, найдешевша комплектація і найдорожча лише в декілька доларів. При виборі навушників, якщо вам продавець каже, що в нього люкс топова версія, тому що там паперова ванночка або упаковка плівка кейсу з надписами Apple чи серійники, можна перевірити на офіційному сайті, але не вказує, який там чіп, то я рекомендую перш за все цікавитись, який чіп там встановлений, а не звертати увагу На комплект коробки. У мене є окремо всі ці ванночки, целофанки, бумажечки. Також є спеціальна плівка для пакування, тому ніякої складності для перепаковки немає. Саме тому, хто не розбирається в темі, дуже просто під видом дорогої копії підсунути дешеву, а різниця в ціні може бути в декілька разів. Тепер я перейду до самих навушників. Як я казав раніше, що в наявності є шість версій, але одна із них це найдешевша і найпростіша на чіпі Jelly, яка не має ніяких додаткових функцій. По суті, це звичайний Bluetooth навушник у форм-факторі AirPods. Отже, більш детально я буду розглядати п'ять версій навушників. Перший це Bluetrum, другий Airoha Tiger п'ятнадцять шістдесят два F, третій Huilian H два S Pro двісті сімдесят сім, четвертий Airoha Meienwei шістдесят два A E та п'ятий Airoha Tiger шістдесят два A E. Всі ці навушники я купляю у одного продавця. Замовляю їх у звичайному пакуванні, на коробці присутні значки та надписи Apple. На навушниках і кейсі серійники, як в оригіналі. Є варіант з кращим пакуванням, там де ванночка іде паперова, присутні надписи на целофані та піднос для амбушюр трошки з іншого матеріалу. Але я вважаю, що за це немає сенсу переплачувати, адже я не продаю ці навушники під видом оригіналу. Тепер я перейду до опису навушників та їх функціоналу. Почнемо з першої версії. Це чіп Bluetrum. З функціоналу нам доступні шумопогашення, прозорість та регулювання гучності. Ця версія коштує дешевше, ніж Airoha шістдесят два F. Що можна сказати про самі навушники? Тут чудовий насичений звук, стоїть батарея сорок п'ять міліампер годин, що дає цим навушникам дуже хорошу автономність. Без шумодаву я впевнений, що вони на одному заряді будуть грати не менше шести годин. Шумодав є, але слабший, ніж в топових версіях реплік. Мікрофон тут невисокої якості. Якщо розмовляти через месенджери і в приміщенні, то ваш співрозмовник ще буде якось вас розуміти. Але якщо через звичайну мережу дзвінок і на вулиці, то з розмовами буде проблема. Вартість їх насправді невисока, тому я вважаю, в кого обмежений бюджет, це найкращий варіант. Під'єднується до айфону як оригінал. Є спливаюче поп-ап повідомлення, коли відкриваємо кейс. Тепер як відрізнити їх від інших навушників? По-перше, це через додаток. Можна використовувати як AirPods, так і ем ем ай. Я буду показувати на прикладі Android телефону. Ми заходимо в додаток, обираємо наші навушники, бачимо, що додаток під'єднався до них. Далі заходимо в інформацію про навушники і бачимо Airoha шістдесят два А. І ось тут починається найцікавіше. Я окремо знімав відео і розповідав про навушники на чіпі Bluetrum. Рекомендую переглянути. Відео називається Fake Airoha. Так, чому фейк? Тому що в додатку вони відображуються як Airoha, але це насправді Bluetrum чіп. Саме ці навушники продавці впарюють під видом Airoha і дурить своїх покупців. Друга відмінність – це кнопка керування. У всіх інших навушників керування відбувається з мінімальною силою натиску, а тут сенсор. Вона реагує одразу, як тільки ви доторкнетесь до ножки навушника. Далі Airoha Tiger шістдесят два F. Тут встановлений дійсно чіп Airoha і дійсно на материнській платі від Tiger, але шістдесят два F вважається спрощеною версією шістдесят два А. Зараз я розповім, що я маю на увазі. По функціоналу є шумодав, прозорість, регулювання гучності, якість шумодаву та мікрофону на рівні попереднього Bluetrum чіпа. Що таке спрощена версія? Цей чіп вважається молодшою версією Airoha шістдесят два А. Тут слабший, менший процесор, через це шумодав працює гірше, але, як пише виробник, за рахунок цього більше автономності, близько шести годин на одному заряді без активованих функцій. Також тут підтримка тільки одного мікрофону в кожному з навушників, а не двох, тому цей чіп не використовують в топових навушниках. По суті, ці навушники коштують так само, як і Pro один п'ятнадцять шістдесят два А, тому якщо вам потрібен шумодав, можна брати Pro перший Airoha шістдесят два А. Якщо потрібне регулювання гучності, то це буде Pro два шістдесят два F. Обидві версії навушників однозначно варті уваги та чудово виконують свої функції. Це перші Pro два на Airoha чіпі, які почали випускатись в кінці листопада двадцять другого року. Також шістдесят два F може під'єднуватись до фірменного додатку Tiger, який називається Flight сі сі. Через нього можна керувати функціями, перемикати їх, налаштовувати та оновлювати навушники. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ще будуть відео про всі ці додатки окремо. Наступні це навушники на чіпі Huilian H два S Pro. Ці навушники та Airoha шістдесят два A E зараз вважаються топовими репліками. Коштують вони також однаково. По функціям тут доступні абсолютно всі функції, як в оригінальних навушниках: шумопогашення, прозорість, просторове аудіо, регулювання гучності та одночасне підключення до декількох Bluetooth пристроїв з плавним перемиканням, фірмовий додаток для оновлення та керування. Але, друзі, хочу вам підкреслити, що всі ці навушники – це є імітація оригіналу, і по суті спільного в них тільки форм-фактор та назва. Тому, як я казав, я не буду їх порівнювати з оригіналом, а тільки між собою. Зараз мені почали поступати багато питань щодо Huilian навушників, тому що на Ютубі почали з'являтись відео, де їх дуже розхвалюють, але в тих відео багато води і по суті людина розказує про шарнір, проводки і шлейфи підключення від плати до динаміку і батареї, а не про якість та стабільність використання. Huilian виробник заявляє три мікрофони в кожному навушнику, і нібито один з них задіяний в відсіканні непотрібних фонових шумів при розмові. Динамік і його налаштування відрізняються від Airoha, тут менше низьких. Для прикладу, я слухаю ритмічну клубну музику І після Airoha в Huilian басу мені недостатньо, він не такий об'ємний. На платі є гіроскоп, що дає можливість використовувати функцію просторове аудіо, але я навіть не знаю, як часто ви будете її використовувати і чи потрібна вона взагалі. Но є та є. Шумодав, як заявляє виробник, на рівні сорок децибел. Це краще, ніж в версіях на Bluetrum чіпі або Airoha шістдесят два F. В принципі, в автобусі, метро або літаку вони будуть добре глушити фоновий шум низьких частот. Нагадаю, що функція шумодав, як багато хто думає, не приймає участі в розмовах, тільки в приглушці фонових шумів під час прослуховування музики або іншого контенту. Автономність батареї близько п'яти-шести годин без ввімкненої шумки і близько трьох годин з шумодавом. Кількість зарядів від кейсу три рази. Регулювання гучності свайпами і керування не сенсорне, а натиском. Також є функція один на двох. Це можна одночасно під'єднувати два будь-які Bluetooth пристрої. Відрізнити від інших навушників можна за допомогою додатку StarFun. До цього додатку можна під'єднати тільки Huilian навушники, Airoha просто не підключиться. Додаток цей має українську мову, більш детальні налаштування навушників, керування функціями та можливість їх оновлювати. Четверті на черзі Airoha Meienwei шістдесят два A E. По суті, Tiger і Meienwei – це одна і та ж сама Airoha, просто різні заводи-виробники материнських плат, а чіп стоїть той же самий. Тут доступні всі функції: регулювання гучності, просторове аудіо, шумодав, прозорість один на двох, плавне перемикання між пристроями. І щодо перемикання, хочу сказати, що тут воно працює найкраще з всіх навушників. Не знаю, як часто ви будете під'єднувати до двох пристроїв свої навушники, але коли я користуюсь комп'ютером, під'єдную їх за допомогою ось такого Bluetooth трансмітера. Отже, одночасно навушники підключені і до телефону, і до комп'ютера. Коли мені потрібно прослухати повідомлення з телефону або прийняти дзвінок, чи треба якесь відео глянути, вони просто моментально перемикаються на звук з телефону і назад на комп. Затримка між цими перемиканнями мінімальна, порівняна з іншими чіпами. Далі шумодав. Він тут такий сильний, що коли ввімкнути без фонової музики, то ж в голові паморочитись починає. В додатку можна регулювати інтенсивність шумодаву і краще підлаштовувати під себе. Тут два мікрофони в кожному з навушників. Динамік хорошої якості. Як я казав раніше, мені Airoha більше подобаються через те, що низькі більш об'ємні. Автономність більше семи годин без шумодаву і близько чотирьох годин з. Це свідчить про хорошу оптимізацію чіпу. Зарядів від кейсу чотири. Регулювання гучності свайпами вверх-вниз і керування не сенсорне, а натиском. Для цих навушників є свій фірменний додаток, іконка у вигляді квітки, і тільки ці навушники під'єднуються до цього додатку. На жаль, він без перекладу, але їм будуть користуватись тільки власники Android. І тут все інтуїтивно зрозуміло. Через додаток можна оновлювати навушники У випадку, якщо це потрібно. Всі додатки та посилання будуть в описі до відео. Останні будуть Airoha Tiger шістдесят два A E. Навушники під брендом Tiger вже випускаються дуже давно і зарекомендували себе тільки з позитивної сторони, але вони ніколи не коштували дешево. Візьмемо для прикладу перші AirPods Pro не Tiger, але Airoha шістдесят два A. Так от, саме Tiger версія коштує в півтори рази дорожче, хоч це і залишається той самий чіп Airoha, але є деякі нюанси, які ти починаєш відчувати тільки після того, як покористуєшся цими навушниками. По функціям шістдесят два E Tiger має абсолютно все: шумодав, просторове аудіо, регулювання гучності, оновлення, підключення до декількох пристроїв, автономність вісім годин на одному заряді прослуховування музики, без шумки і чотири години з шумодавом, який, до речі, працює відмінно. В додатку можна обирати між трьома різними режимами. Взагалі, додаток Fly сі сі найбільший по функціоналу та з приємною менюшкою. Мікрофон для розмов теж на найвищому рівні, чудово відпрацьовує в будь-яких умовах. Навушники на Airoha чіпах вважаються найстабільнішими та найживучішими версіями. Щодо того, як відрізнити Tiger навушники від інших, це дуже просто. Є додаток Fly сі сі. Якщо навушники не під'єднуються до цього додатку, то це не Tiger. Отже, це був короткий огляд китайських реплік навушників від Apple п'ятого покоління Pro два. Продовження буде в другій частині.